Друзі, вечір, четвер, я Олексій Ляшенко, вітаю вас з гарних новин. Сили оборони, наші сили оборони, уразили російську станцію «Небо М». Таких російських станцій всього десятеро на всю Росію. Зараз вже, здається, дев'ять. Ну, наші підрозділи ракетних військ е- завдали класного удару ракетами «Атакамс» по російській радіолокаційній станції «Небо М». Її знищили, ну, практично зовсім. Можливо, там вони ще зможуть щось взяти, забрати, переставити, але це вже запчастина. І не буде нічого з неї нормального. Так що слава Україні! Слава Україні, друзі! Далі, після того, як ми відступили з Угледару і був захоплений окупантами місто Угледар, почалися всякі там розмови, куди далі підуть е, кацапи, який новий буде удар, хтось публікує на Курахово, хтось ще кудись, хтось на Покровськ. Друзі, от для чого ми це все робимо? Щоб розворушити в собі що? Для чого це роблять наші так, ну, блогери, наші експерти, наші коментатори, наші журналісти? Я не розумію, для чого? Це для того, щоб нас колотити, і я просто вам скажу. От давайте з реалій життя. Ми всі дорослі люди, ми всі розумні люди, ми всі все розуміємо. У нас є два варіанти. Кацапи можуть наступати успішно, кацапи можуть наступати неуспішно. Ми можемо відступати і ми можемо їх зупинити. Факт? Факт. Далі, куди вони підуть? Ну, що не зрозуміло? На самому початку широкомасштабного вторгнення, що казали вони? Ну, окрім того, що денаціоналізація, де там мілітаризація і все інше, вони казали, нам потрібно освободить Донецьку і Луганську область. Там дончане і луганчане нас зовут, просять, стоять на коленях, умоляють, Путін прийди. Хоча це неправда, це величезна неправда, але вони так заявили, що вони йдуть визволяти Донецьку, Луганську область. Так от, щоб питань не задавали, вони будуть йти туди визволяти, як вони кажуть? Так. Навіщо гадати? Покровськ, Курахове, чи ще кудись, на мою Новосілку, чи ще кудись. Для чого це? Вони будуть наступати в Донецькій, Луганській області. Пункт номер один.
Пункт номер два. Це ж ну так просто. Далі вони тридцятого вересня, да, здається, двадцять другого року чи якого, на той час захопили частину Запорізької і Херсонської області, які зараз в окупації, вони ввели, що ці області в їхній, на їхній території, це вже Російська Федерація. Ну, фейковий ввід, ввод в Конституцію, але вони його ввели. Далі, ну просто ж, вони будуть наступати в Запорізькій, Херсонській областях. Ну це сто відсотків. Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська. Що гадати? Ну що гадати, куди ж вони підуть? А що ж вони там будуть робити? А, а яке ж, на який же напрямок вони оберуть? Ось чотири області. Далі у нас є Харківська область. Ця Харківська область, вони заявляли як буферну зону. Будуть там бої? Будуть там бої. Далі ми пішли в Курську область. Будуть там бої? Будуть там бої. Тому я коли це бачу, ви знаєте, не, не ображайтесь, <laughs> любі мої. <laughs> Знаєте, як казала Юлія Тимошенко, любі мої, не ображайтесь. Ну ось ці всі коментатори, ці всі експерти, ці всі навіть наші класні <laughs> українці, блогери, ну вони просто ловлять хайп. А давай подумаємо, а давай порозмишляємо, а давай ми зробимо, а, а ось ми, а ось до нас прийдуть, підпишуться. Все просто. Шість областей, де буде війна. Курська, Харківська, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська. А яке там буде село, якого вже немає, чи яке є? Це буде Оріхов, Гуляйпілля, Новосілка, Покровськ, чи це підуть на Добропілля? Ну це ж, це потрібно знати військове наше керівництво. І воно повинно працювати над цим. І тільки їм це потрібно знати, а нам ні. Повірте, ні. Нам краще знати, що є такий Гетманцев, от я довго мовчав. Ну далі вже не можна. Просто підняття, тупе підняття податків – це Совєтський Союз, а Гетманцев – це дійсно е, агент Московії. Я не знаю, чому йому така довіра. Я не знаю, чому від президента йому така довіра. Я не знаю, чому від уряду така довіра. Я не розумію. Ввести податки ще на посилки, які вартують сто п'ятдесят євро, і інше, і інше, і інше. Друзі, тупе підвищення податків, воно рано чи пізно ламається. Розумієте? Воно лопається. Якщо велика частина держави, велика частина підприємців, величезна частина олігархів, мільярдерів не платить податки в повному обсязі, а ви хочете забрати, придушити, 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 придушити тих, хто платить чесно, я ще раз кажу, я плачу чесно. А якщо ще щось мені піднімуть, я не буду платити чесно. Я точно так піду в тінь. І все. І таких, як я, повірте, дуже багато. От я, ну, вже я завжди казав, що податки – це святе і так далі. Я Я чітко казав і кажу за касові апарати, за оформлення людей. Я все роблю чесно. Все. Оформлюю, плачу податки, плачу Є С В, встановлював касові апарати і встановлю. Все, що не роблю, роблю так. Але чим далі, тим більше я бачу мені або не працювати, от тим, хто чесно працює, або перейти хоча б частково в тінь. І так воно буде. Нічого не доб'ються вони з цим підняттям податків. Чому так робиться? Питання до депутатів, в першу чергу, питання до уряду, ну і, мабуть, питання до Офісу президента. Ну, нічого не буде з цього. Ну, просто не буде з цього. Якщо не збирати податки з усіх, з усіх. От давайте підняли місяць назад, давайте оці всі з усіх, а те підняли ФОПам, підняли приватним підприємцям. Нормально. До, ладно, будемо платити, все нормально, будемо збирати, будемо донатити, будемо допомагати, все будемо робити. Але підніміть Петру Порошенку, підніміть Ренату Ахметову, підніміть тим Коломойським, Жевагам, Суркісам, всім іншим підніміть. Підніміть Льовочкінам, підніміть Столарам, підніміть Бойкам. Ну так не можна. Це пряма робота Гетманцева і тих, хто буде за це голосувати, на програш України. У мене іншого немає. Ну ось, друзі, і ще одне. От е, пані Валентина питає, от ми розмовляли вчора на стрімі про цукерки, про різні там коментарі. Ось вона питає, цікаво, а яким чином ці цукерки поступають в Росію? Мається на увазі Рошен. Слухайте, ну дуже просто. Є два варіанти, два варіанти, яким чином Порошенко фінансує російську армію, яким чином Порошенко допомагає вбивати українців, воїнів, дітей українських, жінок українців. Два варіанти. Перший варіант. Він не постачає, Рошен не постачає напряму цукерки до Росії. Ні, ці руки нічого не крали у нього. Ні, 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 як, як? Та Порошенко самий чесний. Він постачає цукерки в інші держави. Ну, візьмемо, наприклад, в Білорусь. Я думаю, є прямі договори. Хоча, ладно, заберемо Білорусь, не будемо. Не будемо провокувати нічого. Казахстан. Постачає? Постачає. Прямі договори є? Є. А Казахстан постачає їх в Росію. Ви скажете, так це ж Казахстан. Підождіть. В Росії підприємець Іванкін або Папанкін або Чманянкін продає цукерки Рошен. І цей підприємець або як там, частный предприниматель, або індивідуальний платить налоги в бюджет Российской Федерации. Неважно, где он взял эти конфеты. Що може зробити Порошенко?
Легко. От просто легко. В будь-якому договорі, в будь-якій угоді прописати без права прода- перепродажу в Російську Федерацію. Все. І потім робити розслідування. Якщо з'явилися цукерки Рошен в Російській Федерації, зробили розслідування, як вони туди попали. А, через Казахстан, через е, Корею, через Китай. В Китаї він же скрізь паде. І в цьому, в цій угоді прописати штраф. І тоді ніхто не буде нікуди поставляти. Далі. Друга проста система. Пан Порошенко або його люди, або зовсім начебто не його люди, реєструють підприємство в Угорщині, в Німеччині, в Іспанії, неважливо де. І ці підприємства на інших людей, на угорців, на іспанців, на німців, які зареєстровані, купують напряму в Рошені цукерки. І потім ці підприємства перепродають їх або передають в Російську Федерацію. Все ж дуже просто. Все ж дуже і дуже просто. Відмивка грошей, обілювання себе, локшина на вухах українців, локшина у сектантів і фінансування рідної російської армії. Петром Порошенком фінансування рідної російської армії. Фінансування Петром Порошенком вбивство українців. Все дуже просто. Він реєструє компанії. Ці компанії перепродають. В Польщі, ось пані Валентина з Польщі. В Польщі зареєстрували три, чотири, п'ять компаній, купують польські компанії. І на цукерки ж нема санкцій. І з ними ж можна торгувати? Можна. І все. Ось так вони попадають в Російську Федерацію. Ну, друзі, і дивіться далі. Є такий канцлер Шольц, який хоче знову поговорити з Путіним по телефону або посидіти за столом, за столом, який є там п'ятдесят метрів один від одного, кричати Путіну: «Гей, я Шольц, а Путін, я пуйло». <laughs> І потім розмовляти. Він каже, я хочу поговорити з Путіним. Шольц каже, Тауруси я не дам, дозволу бити на Росію не дам, от з Путіним я хочу поговорити. Виходить Піськов в уси Путіна і каже, на перший погляд спільних тем для розмови немає. Що хоче Шольц? Шольц, та йди ти нахрен, ми не хочемо з тобою розмовляти. Ну, а вообще-то, якщо ти там, Шольц, хочеш нам полизати ботинки або ще щось там, поповзати е, на колінах перед нами, ну, Путін відкритий до таких речей. Давай, Шольц, дзвони. Ну, ось і все. Давай, Шольц, давай. Ну і останнє, що я хочу сказати, дуже обурює, знаєте, поведінка наша з полоненими російськими і що нема відповіді на дії росіян проти наших воїнів, проти наших героїв. На тимчасово окупованій території Донеччини, яку Росія вважає незаконно своєю територією, засудили трьох наших українських морпіхів, героїв, і майже до тридцяти років позбавлення волі. Це от судилище. Псевдосуд Д Н Р засудив до сфальшованому звинуваченню до двадцяти восьми — двадцяти дев'яти п'яти років позбавлення волі трьох військових бригади морської піхоти З С У Богдана Потапова, Дмитра Брайко та Іскандера Кудусова. Розумієте, це дані з пабліків Д Н Р, а також розповів радник мера Маріуполя Петро Андрющенка. Ці хлопці, вони виходили з Азовсталі, здавалися в полон під гарантії Міжнародного Червоного Хреста. Ну, я не знаю, чому Червоний Хрест у нас, Міжнародний Червоний Хрест ще у нас існує в Києві. Чому він існує в Києві? Це один пункт. Другий пункт. А чому ми не засуджуємо росіян? Ну ми, ну ми, ну ми ж, ми ж взагалі гуманні. У нас тільки п'ятнадцять років. Ну хоча б до п'ятнадцяти років. Давайте засуджувати їх пачками. Ну є у нас їх п'ятсот. Засуди, засудили всі п'ятсот. Є у нас сто, засудили сто. І хай йдуть, працюють. Хай, хай вони відробляють свою їду, ту, що отримують від нас, за те, що вони нас вбивали, ми їм даємо їду. Кормимо, одіваємо, обуваємо. Ну ось таке. Ось така у нас, такий у нас четвер. Буремний четвер. Але ми робимо свою справу, щоб більше було таких покидьків російських у нас, яких треба засуджувати, щоб наша влада хоча б трошки дивилася, що потрібно робити, і адекватно відповідала, щоб Шольц побільше лизав чоботи і ботинки у Путіна. Ми допомагаємо нашій армії, нашим захисникам, нашим героям. Друзі, ми шлемо посилки, висилаємо посилки, куди ви знаєте. Друзі, дякую спонсорам, що ви підтримуєте канал. Поки ви є, поки є канал, поки є ті люди, які перераховують на утримування каналу, поки є канал. Не буде, мабуть, не буде. Я хочу подякувати донаторам. Ми збираємо на дрони. Велика, друзі, вам подяка. Линнік Олександрі, Демків Тетяні, Петровій Діані, Бондар Валентині, Дубинецькій Галині, на розсуд написала пані Галина, Житковій Ганні, Платоненка Надії на благодійність, дякую вам, пані Надія, Рассольна Єлизавета, Дуліч Наталі, Елізаветі, Шабановій Галині, велика подяка. Ткаченка Ларисі, пані Лариса, я вам дякую особисто, ви перехали на підтримку каналу, дякую. Кривонос Анатолію, дякую, пане Анатолію, двадцять на вісімдесят, велика вам подяка. І Сутуриній Олені. Друзі, я оголошую, оголошую два рази на день, вранці в п'яти хвилинах і ввечері. Якщо щось когось не до... не щось не дочули, будь ласка, обов'язково, або там, або там. Можливо, пропущу через день, але всі, всі, всі прізвища будуть оголошені. Ще раз прошу тих, хто висилає за кордону, будь ласка, ви робіть, як вам зручно. Як вам зручно. Але я просто раджу зареєструватися в PayPal, і ви з дому не будете виходити. І я не буду ходити по банках, відсотки брати не будуть, і все буде нормально. А там де робіть так, як вам зручно. І ще, поки ми тут розмовляли і записували, до нас приїхав новопризначений позавчора генсек НАТО Марк Рютте. Ну це бомба. Перший візит через день після призначення до нас. Це е, нідерландський прем'єр. Е, і він дуже, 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 дуже був другом України, коли був прем'єром. І я думаю, нічого не змінилося. Дуже цікава розмова. Буде восьмого зустріч Рамштайна, будуть там е, держави НАТО, все це буде обговорюватися. Я ж кажу, візит президента Зеленського в Сполучені Штати і ось далі продовження, оце фундаментальна річ. Ще раз кажу, як мінімум до весни, а як максимум, можливо, з цього почнеться щось більш фундаментальне. Друзі, я всім дякую. До завтра. Україна переможе.